Простіше, це була релігія така, цей культ був возведений до релігії, до Бога. Всі в них обряди, вони крутяться навколо зачаття дитини, навколо народження дитини, все крутиться навколо цього. У них усі ці дітородні органи, ми зараз соромимося про них розказувати дітям і про... Тоді ж все було відкрито. Оці фалоси чоловічі, їх тьма стояло кругом, і пам'ятники і зараз стоять, оце візьміть у цих євразійських країнах. Вони ж пам'ятники стоять, ці фалоси. Це символ народження, фалос чоловічий. У них цей культ був возведений до релігії. Це було, всі обряди крутилися навколо цього культа. Книжка є така, «Древні українські обряди», по-моєму, вона так називається. Ви візьміть, почитайте ту книжку, там всі обряди, і ви знайдете обов'язково до народження. А це обряд колодки. Може, хто чув про нього. Його зараз не використовують, а до революції, після революції. Це ж обряд, ще бабки пам'ятають у селі, коли чоловік достигав віку, що треба вже народжувати, а він не женився.
Ну, то йому колодку дали.
Йому в'язали, приходили жінки, в'язали до ноги колодку. Ну, якщо в тебе там непорядок, то візьми колодку, ходи. І це був стид сильний для хлопців з колодкою ходить по селу. І вони намагались, це був направлено на народження. Бігом женися і народжуй дітей. Йому в'язали колодку до ноги. Так і тут. Дивіться, оці чоловіку, символ чоловіка — це був вогонь. Чоловік — це пристрасть, це жага, це вогонь, це палючий. Жінка, навпаки, це ніжність, це вода, це тече річка. Купальські свята. У них купальські свята проходили з 21 на 22 червня або 20 на 21 червня. Це літнє сонцестояння. Це їхній бог сонця найбільше світив на землю. Це найдовший день, найкоротша ніч. Вони проводили тоді свята. Християни, як прийшли, вони ж перенесли це все, їм же ж це треба було викорінити. Якщо їхній бог сонце найдовше світив на землю, вони тоді в цей день проводили, збирали Трави. Бо трави були лікувальні. Бог Сонце віддав найбільше енергії землі. Вони в цей вечір зачинали дітей на сирій землі. Вони вірили, що жінка тоді візьме цю Божу енергію і передасть дитині. І дитина буде міцна, непідвладна хворобам. Християни прийшли, вони ж почали називати це оргіями, що це хватали дівчат, хто яку хватить, тягнули в ліс. Але, ну, їм треба було викорінити це з нас, а викорінити не могли. Тоді вони свого Івана сюди додали, і ми зараз святкуємо Івана Купала 6 на 7 липня. Уже сонце не світить скільки на землю. Це вже по розуму свято, це не від природи вже свято. Так от дивіться, ми продовжуємо святкувати купальські свята, хоча вже 6 на 7 липня, але обряди ці всі продовжуємо використовувати. Оце скакаємо через вогонь, пускаємо віночки, пускаємо вогняне колесо, це з горба котиться. Ну, хто бачив ці свята, той знає, як це робиться, особливо по селах, це продовжує родитися. Вони брали, ми просто не знаємо, що ми робимо, ми не знаємо, на що це ми робимо. От дивіться, вони брали колесо, виносили на гору, обмотували його соломою і палили. І пускали з гори. І цей чоловік, цей вогонь летів з усієї сили з гори. Куди він летів?
Воду.
У жінку, у річку, у воду. Вода гасила вогонь. Вода гасила колесо це. Це процес зачаття. Це жінка гасить пристрасть чоловічу. Вони це все надавали цьому такі значення. Оці сакральні, великі. Ми зараз це робимо, нам однаково, куди те колесо вже котиться, пофотографувати його тут. Це все Вікентій Хвойка збирає тут.